Вітаю, земляки! Сьогодні нам вдалося викупити ось такий набір, який складається з 8 інструментів Makita. Зробимо коротенький огляд, як виглядає набір, що в нього входить. Також, перше ніж почнемо оглядати цей набір, хотів би сказати, що в комплекті знаходиться 8 інструментів, ми зараз їх всі оглянемо. Якщо перше до нас напише людина, яка хоче викупити весь цей комплект, нема проблеми, його можемо відправити весь, він вже буде в Україні на момент, коли вийде це відео. Якщо вам сподобався якийсь конкретний інструмент і не потрібно весь комплект, ми можемо також вам його розкомплектувати і продати те, що вам потрібно. Тільки єдиний момент. Якщо ви виберете одну одиницю, ми не можемо вам представити оригінальної коробки, тому що тут йде одна коробка на весь комплект. От, це такий маленький нюанс, який потрібно розуміти. Ну що ж, давайте будемо розпаковувати даний комплект. <clears throat> Що ж ми маємо в цьому комплекті? Як я вже говорив, ми маємо 8 інструментів, маємо дві батарейки, маємо сумку. Сумка на колесиках, доволі таки непоганої якості. Багато хороших відгуків про неї. Я думаю, що весь цей інструмент, який знаходиться в комплекті, можна помістити в цю сумку. Ну, звичайно, найперше, що в нас є, це зарядка. Ось така зарядка оригінальна від Makita. Так, зарядочка. І що ж ми тут бачимо? Давайте почнемо з пилки. Пилка зразу йде з акумулятором, вдягнена. Не знаю, чи він заряджений. Так, цей акумулятор не заряджений. У нас є один заряджений, тому ми використаємо його. І так, батарейка від Makita має індикатор заряду, бачимо, повна батарея. Давайте подивимося, як працює дана пила. Бачимо, маємо блок зажиму кнопки. Можна включити її тако. Через цей вхід можна включити тут. В принципі, дуже така непогана ергономіка, вона не є важкою, зручна. Мені подобається, рекомендую до покупки. І так, що ж у нас йде наступне? Кладемо нашу назад в комплект. Наступне, давайте ми оглянемо шліфувальну машинку. От маємо шліфувальний мішечок. Сама шліфувальна машинка. Давайте ми запхаємо цей мішечок, подивимося, як воно виглядає. Також батарейка.
Так, маємо регулювання скорості, верніше, три режими. Давайте ми включимо самий перший. Ага, бачите, включається вона через ці три режими. І виключається. <laughs> Цікаве рішення, перший раз таке бачу. Но ще окрема кнопка на включення-виключення. Ну, от така. Ось така у нас доволі важка, скажу вам зразу. Але я думаю, свою роботу буде виконувати на 5 балів. Так, витягаю мішечок. До речі, в комплекті йде один шліфувальний диск на 120 жорсткості. Так, наступне. Наступне в нас дрелька. Подобається мені дизайн, який зараз виготовляє Makita. Ви знаєте, в Америці Makita не користується великою популярністю, ну, але в Україні, ми знаємо, для всіх це дуже шанований і популярний бренд. Але раніше їхній дизайн мені також не дуже подобався. Но те, що вони зараз випускають, воно набагато цікавішої якості і цікавішого дизайну. І так, маємо дрельку. Патрон пластмасовий, ну, закінчення, звісно, металеве. Є регулювання швидкості, звісно, є два режими. Верніше, вибачаюсь, регулювання потужності і два режими. Що у нас є? Реверс, звісно. Доволі непогана якість. І хороша ергономіка. Ну, тут що тут додати? Дрелька є дрелька. Гарна ергономіка, гарний дизайн. Рекомендую. А також до всіх інструментів йдуть зажими, які можна на ремень доставити. Якщо ми вам розкомплектуємо, то, здається, мені, не хочу розпаковувати, приблизно їх на всі інструменти. Тобто, якщо ви замовите один інструмент, ми вам в комплект покладемо зажим, щоб можна було зручно носити цей інструмент. Так, що ж у нас наступне? Наступне в нас шуруповерт. Хороший дизайн, мені подобається. Відверто скажу, подобається. Я не є шанувальник Makita, але дизайн мені, то, що вони зараз роблять, мене здивував. І так, шуруповерт. Тихенький. Патрон металевий. Все як має бути від Makita. Доволі тихий, доволі тихий, мені також зайшов.
Наступне, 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 що в нас де наступне? А, фонарик. Як же ж без фонарика? Фонарик йде абсолютно <laughs> в більшості комплектів. Як я вже казав, річ, здається, от навіщо вона мені? Але коли її нема в комплекті, і часом потрібно щось присвітити, це не дуже добре. От, маємо ще такий гачечок, напевно, для фонарика. Я його покладу. Давайте подивимося, як він світить. О, є різні, можна міняти положення. Попробуємо його включити. Один режим яскравості, в принципі, підсвітити те, що потрібно, можна. Робоча зона свою функцію виконує. А, як я вже казав, тут є гачок, і вони в комплекті дали, верніше, кріплення дали для нього гачок, що можна буде прикріпити наступний імпакт. Візьмемо батареєчку. Тихенька робота, пише, що він безщітковий. Є різні режими роботи з молотком. Режим прокруту, постійний режим. Ну, непогано, непогано. Видно зразу, як працює безщітковий двигун. Тихенько, без запахів. Так. Що в нас де наступне? Наступне в нас де дуйка. Також її часто кладуть до різних комплектів. Річ також непогана, скажу вам. Чому непогана? Тому що нам потрібно поприбирати своє робоче місце швидко. Ця річ дуже добре з цим справляється. Та я думаю, навіть якщо осінню листя здути, не так же ж багато, якийсь там бруд з подвір'я. Ця річ теж дуже комфортна, ваша дружина, я думаю, оцінить. Ну і ви теж, коли потрібно прибирати своє робоче місце. Ну так, що, як воно працює? Силу має. Не знаю, що вам показати. Тут знаходиться 6 кріплень металевих, бачите, воно здуває. Є різні режими. Слабший, середній і найбільший. Хороший дизайн, хороша ергономіка. Подобається. Відверто кажучи, мене Makita здивувала.
Пам'ятаючи те, що я ще бачив, коли жив в Україні, і що вони виготовляють зараз, різниця принаймні в дизайні відчувається. Як в якості, можете написати в коментарях. Тут є 6 інструкцій до... Ой, вибачаюсь, 8. Тут є 8 інструкцій до усіх інструментів. І на фінал, король даного набору. Циркулярка, верніше торцовочна пила. Разом йде з диском. Диск, якщо я добре зрозумів, так, диск іде по дереву на 165 мм. Ергономіка, якість відчувається, важкий він. Є регулювання кута, захисна шина. Все як має бути в хорошого бренду. Так, де у нас де акумулятор? Акумулятор вставляємо. Де ключик для зміни диску? Відповідно. Працює тихенько. Також тут є ось такий зажим, який потрібно зажимати не так, як у всіх інструментах, вліво або вправо, а потрібно зажати вниз, і тоді зажимається кнопка роботи. Ось такий інструмент. Металева платформа, зажим, висоти по глибині прорізу, кута різу. Все як має бути в пили. Ось такий комплект маємо від бренду Makita. Якщо вас когось <clears throat> зацікавив даний комплект, можете звертатися до нас. Як я вже говорив, якщо перший клієнт буде, це той, хто хоче викупити весь комплект, він буде за найкращою ціною, найвигіднішою в кінцевому результаті для всіх інструментів. Якщо <clears throat> першим клієнт буде, хто захоче викупити або циркулярку, або шуруповерт, або фонарик, <laughs> звертайтеся, ми також розкомплектуємо цей комплект без проблем, продамо вам те, що вам потрібно. Ми завжди знайдемо клієнта на інші речі, які є в комплекті. Тому звертайтеся в коментарях, пишіть нам в інтернет-магазин. Якщо цього комплекту вже не буде наявності в Україні, <clears throat> його можна буде замовити під замовлення з Сполучених Штатів Америки. Якщо цієї комплектації не буде, вже на момент, коли вам буде потрібен цей комплект, можемо вам замовити будь-який інший інструмент від Makita або підібрати інші набори, вони завжди є від цих брендів. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти. До зустрічі!